Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як я роблю е, спіннербейт. Тобто всі складові частини виготовляю власноруч. Е, ну, за винятком силіконових оцих от хвостів або юбок, яких ще називають. Можна такі використовувати варіанти, а можна і такі. Такі знайти в продажі не складно. Вони коштують недорого. От, е... Починаю я з того, що е... зробив ось таку от гіпсову форму для виливання свинця. Ось така, отак вона виглядає. Ну, зробив я її ще на початку двотисячних, це вже трошки давно, ну, але виготовити її не складно. В інтернеті можна знайти, як це робиться, це досить просто. От. От така формочка. Тут її поставимо. Далі. Для виготовлення також потрібно буде нержавіючий, нержавіючий дріт. Орієнтовно нуль вісім один міліметр товщини. Чому нержавіючий? Тому що деколи буває, що приманка в сирій коробці довший час пролежить, не просохне як слід і починає ржавіти. А від цього і всі складові псуються. Так що краще брати нержавійку. Далі <clears throat> ось такі от гачки для джиг головок теж в продажі колись знайшов. Хоча можна взяти звичайну джиг-головку, вирізати з неї свинець. От, наприклад, така от, такий от джиг-гачок, в якого заливається майбутній свинець і виходить джиг-головка. От, е- я вже маю декілька таких без свинцю, тож е- гачки можна підбирати по величині, от, дивлячись е- по довжині, на яку приманку ви розраховуєте.
Так, можна, в принципі, показати, як воно має бути. Ось бачите, тут вушко гачка е, треба відрізати. Тобто сам кут лишаємо. Сам кут лишаємо гачка, він нам буде служити як додаткова, додатковою жорсткістю всередині свинцю. Ось так от. От, а за цю, за цей згин ми будемо кріпити саму, самий дріт. Тому для цього нам потрібно взяти круглу губці і надати форму петлі, що я зараз і буду робити. Так. Так, зараз я ще поможу, трошечки відставлю в бік, щоб не заважало. От, форма петлі, в принципі, у нас вийшла, можна трошки її так от зменшити. У нас орієнтовно у нас вийшла така от петля. От. Так, орієнтовно відміряємо зараз довжину дроту, яка нам потрібна, щоб не заважала нам. От так от. Я думаю, хватить. От, це все діло нам треба скомпонувати в самій формі. От.
От орієнтовно отак має виглядати воно всередині форми. Вирвати воно не вирве, тому що воно все буде залите свинцем. От, е- Далі, що у нас по плану, це залити свинцем форму. От, беремо свинець там в формі, хто в чому має. Я один час брав на шиномонтажі, де пломби з коліс зривають, то вдалося мені випросити пару штук. От. Закінчили, зараз беру такі от пломбочки. Тож, після заливання я вам принесу і покажу, що вийшло. Заливаю я на, на газовій плиті. От. Так що зараз я покажу результат. Так, принесли ми нашу форму.
You've heard about Digitally Imported Premium, but have you tried it yet? If not, now you can get one week free with no commercials and premium audio quality.
Трошки водички для охолодження щойно вилитої приманки.
Call with no strings attached, no credit card required. Activate your free trial of Premium.
Так що подивимося, що у нас вийшло.
It's risk-free and upgrading is not required.
От.
Click the banner or visit w w w dot d i dot f m slash trial today.
Як бачимо, акуратно виймаємо. Така от вийшла у нас заготовочка.
Digitally imported is even better with D I Premium. With D I Premium service, you eliminate the ads and double your audio quality, so you can enjoy all your favorite electronic music with no more interruptions.
Трошки вона гаряча ще водичкою, щоб охолола, щоб можна було в руки взяти.
What could be better? Upgrade today at d i dot f m slash premium and start enjoying the best that D I has to offer.
Так, можна вже руками трогати. Так, оцей літник треба відкусити. І зачищаємо. Як бачимо, приманочка гарно. Все на своїх місцях. Якщо пробуємо трошки щистити, надаємо йому, обтікаємо форму.
Чому важливо, щоб дріт виходив саме з носика цього свинцевого груза? Тому що коли спіннербейт рухається по траві, то оце от цей кут і ця обтікаємість сприяє тому, що він дуже легко проходить через ці всі затори, можна так сказати. І не чіпляється за них. Так, зараз трошечки візьмемо напилок. Трошки можна прибрати. За допомогою напилка по металу гарно щищаємо місце, куди заливалась приманка, свинцовий груз. Так, гарно надаємо їй зовнішній вигляд. Так як свинець м'який метал, гарно піддається обробці, то загладити місця, які щойно були запилені, можна за допомогою металічного предмету округлої форми, наприклад, шило там чи сверло. І шуруємо по тих місцях, і воно стає зразу гарного блискучого кольору. Зверху також. Це все діло робимо. От. Получилося у нас непогано.
Так. Отака от у нас получилася заготовочка. Так. Дальше беремо один із спіннербейтів, вже зроблених. Просто дивимося, де у нас виходить отака от петля округлої форми. Щось похоже до заводного кільця. Отак ми тут приставляємо. І починаємо закручувати наш дріт. Так. Так, зараз. Так. Можна, щоб виточки були щільно один до другого. Щоб щільно прилягали один до другого. Так. От. Тут цей кут можна регулювати трошки. Дріт нам дозволяє це робити. Ось. І орієнтовно інше плече у нас може бути і коротше, довше, це вже дивлячись, якої форми довжини буде пелюстка, яка буде крутитися. В даному випадку я буду використовувати одинарну пелюстку, бо є ще варіант з двійною пелюсткою, але це трошки займає більше часу для роботи. Просто замість, е, так скажем, щоб не робити самому пелюстки, хоча це теж можна зробити, беру від старих вертушок, китайських там чи радянських, які в розібраному стані, і чіпляю.
Звичайно, хочеться зробити все своїми руками, але деколи. От, наприклад, оцю пелюсточку я сам робив, вистукував молотком, полірував. Вона трошки зараз, правда, потускніла. Це більш так для окуневого спіннербейту. Так, зараз ми загнемо ще цю петлю. Так, це у нас відходить. Вирівнюємо. От. Це все дивимося по вертикалі, що у нас нічого не відхиляється від осі. Скільки від цього залежить проходимість спіннербайта серед підводної рослинності. От. Така у нас вийшла хороша річ. Далі можна причепити такого плану юбочку, або надіти просто твістера отакого величенького на гачок. Спробуємо зараз отаку юбочку. Давно я не використовую її. От, натягуємо. Там є резинова така втулочка, яка натягується на, на наш виріб. От, маємо ось таку приманочку. Можна, звичайно, попробувати іншою стороною, щоб більші відростки були з цієї сторони. Так як потік води йде спереду, то їх краще закручує. О, це вже більш кращий варіант получився. От. Зараз трошки очищу робоче місце від свинцю. Так.
От. Це теж саморобна пелюстка, з, зроблена з латуні. Латунь покрита з одної сторони нікелем, з цієї матова. От. Вдіваємо на пелюсточку заводне кільце, якісний вертлюжок, щоб гарно обертався. І чіпляємо на оцей кінець дроту. Отак. І затискаємо трошечки щільніше до основного плеча, щоб він не міг звідси вилетіти. Ось такий у нас получився спіннербейт. Я думаю, це не важко зробити самому. Зараз я ще покажу на прикладі. В принципі, приклад з твістером вже є. Надівається сюди на гачок. І такий варіант теж хороший. Гарно ловиться літом, на початку осені щука на такі види приманок. Досить успішно, можна сказати, коли все заростає навкруги і є необхідність в тому, щоб гачок якнайменше чіплявся за траву. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Думаю, буде ще багато цікавого. До нових зустрічей!